Шановні колеги, повітряна тривога завершилася. Ми продовжуватимемо засідання виконкому. Зараз в малому залі номер 1. У нас присутні 8, 9, зі мною 9 членів виконавчого комітету. Кворум необхідний у нас є. Ми розглянули частину додаткових питань на етапі включення. Зараз продовжуємо включення питань, які містять персональні дані, тому звук на певний час вимикаємо. Повернемось десь за 2 хвилини. Шановні колеги, продовжуємо засідання виконкому. Ми щойно включили всі додаткові питання. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Володимир Валентинович Окунь, перший. Про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Кременчуці. Суб'єкт господарювання Остапенко Ігор Іванович. Ногу пофарбував борду, все охайно, все зроблено так, як повинно бути. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Так, Володимир Валентинович, ви граєте в гонки?
Так.
Поняв. По мережі, да. Про закріплення об'єкту благоустрою по вулиці полковника Оксаниченка в районі садиби номер 64А в місті Кременчуці за суб'єктом у сфері благоустрою громадянкою Мельник Любов'ю Анатоліївною. А що це, оце вона це зробила, да, таку красоту?
Ну так, біля себе, біля будинку.
А де будинок її, покажіть?
А оце ось, де написано 64А.
Ага. Тобто вона оце отсипала, да?
Да, вони там вирівняли, спланували, прибрали ту амброзію, бо вона, кажуть, вище в ріст людини була.
Угу. Ну, з амброзією ми зараз окремо з вами побалакаємо. А що там медичні відходи валяються в вигляді бахілів фіолетового кольору?
Не можу сказати.
Тобто воно трошки вже в якесь звалище перетворюється, да?
Якщо
А яка мета в цієї громадянки от, ну, так робити?
не можу сказати. Кажуть, хочемо закріпити територію, щоб не було там смітника, бур'янів, ці там кущі всякі різні були.
Угу. Ну, я вам скажу, бур'яни у них більші в городі. От якщо ви подивитесь на їхні фотографії, от там, де город є 64А, там стіна стоїть бур'яна. Наведіть, отам, де двоє людей стоїть. Бачите?
Ну, вони ж всю територію тоді відновлять, коли буде закріплене.
Угу. Ну, під вашу особисту відповідальність, Володимир Анатолійович. Буду контролювати. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Наступне. Про закріплення об'єкту благоустрою по вулиці Івана Мазепи, 46 в місті Кременчуці за суб'єктом у сфері благоустрою об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків «Дорожник номер 2». Угу. Ну, тут теж питання до трави, яка до дороги виходить. Тому що я дивлюся, що вони й до дороги взяли. От наведіть під березою там.
Та ні, звичайно, вони мають все прибирати.
Та я, ну, звичайно, мають.
Вони хотіли.
Вони то, звісно, мають, Володимир Валентинович. Тільки ми закріплюємо, а вони ще й не прибрали. Теж, будь ласка, мені фотографію на наступний виконком цього об'єкта після того, як ми закріпили, як вони прибрали. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Далі, Безугла Ольга Володимирівна. А, давайте так, Володимир Валентинович, 28 школа, ГРП.
Так.
Що ви зробили для того, щоб діти не дихали амброзією в 28 школі?
Ми зараз виїхали, після обід виїхали наші інспектори туди, ще розберуться, чиї території, дамо приписи, щоб негайно прибрали.
Ну, одна газова територія. Ми з вами років два назад уже там слово на «х» починається, на букву закінчується, прибирали з неї там і малюнок відповідний. Ну, ви ж знаєте, що це Кременчук-газ, розподільча підстанція.
Ні, ми з ними вже спілкувалися, зараз межі їм покажемо.
Ну так, ну поспілкуйтеся. Ну я вам вчора ввечері скинув, ви сьогодні тільки після обід поїхали. Подзвонили б, скинули там, хлопці вже самі там покосили десь.
Зараз відреагують.
Приберіть, ну не може бути так, що дорога в школу дітей пролягає через двохметрові зарослі амброзії.
Добре, я зрозумів, Віталій Олексійович.
Будь ласка.
Безугла Ольга Володимирівна. Про план роботи виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області на четвертий квартал 2025 року. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Медведенко Олег Володимирович. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 07.08.2025 номер 1952 про призначення Медведенка Олега Володимировича директором. Олег Володимирович, ви сарказм розумієте?
Да.
Ви розумієте, що мені набридло вже вносити зміни в підготовлені вами і прийняті рішення?
Віталій Олексійович, тут дивіться, дитина виїхала за кордон згідно поданої заявки університету. Відпрацювали, внесли зміни. Ну,
Ну, не університету, а вищого професійного училища номер 7.
це не є помилка.
Це ще не університет поки що. А університет далі. Так, я так розумію, що ви прибираєте.
Ну, тих дітей, які виїхали за кордон, ми прибираємо, ті нові подані закладами дітей включаємо в список.
Ну, они стипендію, вони були включені в перелік стипендіатів, а зараз вони забрали документи і виїхали за кордон.
Тобто ви їх двох дітей цих виключаєте просто.
Так.
Виключаємо із списку.
Ладно, тоді все. Це не ваша помилка, добре.
Это все для себе.
Це системна криза, яка в державі є.
Да.
Мабуть, їм до 22 років.
Так. Але я документи ж забрала.
Ну, закинув вуз, покинув.
Да.
Ні, тут одна дівчина.
Чого ж ми будемо її стипендію?
Все, зрозуміло.
Можна було виїхати, навчатися, ну да.
А когось потім нового включать.
Ні, включають, вони подали. Угу, зрозуміло. Ну, погана історія, звичайно. Бачите, навіть стипендіати залишають країну. Добре, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Із стількох 26 2.
Десь близько 30.
Стефаненко Євгенія Олександрівна. Про погодження товариству з обмеженою відповідальністю «Новобокс» продовження розміщення 35 пересувних тимчасових споруд поштоматів «Нова пошта» в місті Кременчуці. Стільки сплачувати будуть вони за розміщення, пайову участь.
За рік 36 тисяч 323 гривні.
Ага, уже надійшло. А за весь минулий рік 40 тисяч 228 гривень. А ПДФО нової пошти сплачено 9 мільйонів 392 тисячі у нас. Добре, прошу, хто за? Дякую одноголосно. А є ще й білі почтомати, да, в нової пошти? Ніхто не бачив?
Червоні є ще. Ну, у них нові з'явились, вони зараз будуть також упорядковувати документи.
А я бачив, білий з'явився навіть біля офісу компанії «Європа Буд» на Чумацькому шляхі. Чи на Занасипському шляхі, вибачте. То там такий біленький, мені здається, теж нова пошта. Так, зрозуміло. Далі.
Такі Остроградського, не ВПУ 7.
ВПУ 7 там, Руслан. Там і ВПУ 7, і Остроградського.
Там двое.
Двоє.
Один Остроградского, а один ВПУ 7, да.
Один ВПУ 7. Тут, да, тут червоний. А ну назад поверніть. Ну, дивіться, оцей же закриває чиюсь рекламу.
А вона незаконна, тому і закрили.
Ну тоді її треба зняти перед тим, як ставити. А що, на Маркетопті може бути незаконна реклама?
Ні, ну, ні, я думаю.
Не може? Далі. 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 Все. Так, прошу ще раз. Хто за? Одноголосно. Наступне. Ковальчук Вікторія Володимирівна. Про присвоєння адреси нежитловому приміщенню в житловому будинку номер 19/3 по вулиці Тараса Шевченка в місті Кременчуці Полтавської області. Гжеп Автозаводський просить. Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Дмитро Васильович, а коли ті люди чудні поновлять оце все, що вони тоді нашкодничали? Ніколи вже?
Мабуть, ні.
Так а що нам робити з ними?
Та що, треба виділити кошти.
Та понятно, ну хто просив?
Ну там шуба, ну, Віталій Олексійович, ну я точно не контролював це замовлення.
Погано. Ну фірму ви ж контролюєте. Бачите їх часто.
Фірму я теж не контролюю.
Та ну як?
Надо виділити кошти на відновлення. Отут без торця треба утеплення.
Ні, з торця питань немає. З торця воно потребувало заміни вікон і все інше. Але фасадну сторону такого гарного будинку, ну, оббити і знаєте, яке було архітектурне рішення проєктанта і підрядника?
Сказали.
Повісити касети оці, знаєте, такі металеві або алюмінієві. Ну, на фасаді історичної будівлі такої, щоб воно так гарно виглядало. І зробити утеплення, десь ще на сантиметрів 30 вийти на фасад. Будинок теплий, питань ні в кого зауважень не було, але проєктант якось за проєктантом не вслідили, не вслідкували. Ми призупинили ці роботи, але, на жаль, підрядник, бачите, що зробив. Поставте собі, Дмитро Васильович, на вид, щоб ми на наступний рік щось зробили з цим контакт-центром.
Так, далі. А у нас тут уже закриті питання. Вони просто в цій частині. Про присвоєння адреси закритій трансформаторній підстанції 536 в місті Кременчуці Полтавської області.
Там адреси ж нема.
Адреси немає, я ж не сказав спеціально.
Да.
Вимикайте звук.
Є звук?
Так, шановні колеги, добрий день. Ми повернулися до трансляції зі звуком. Є пропозиція порядок денний затвердити.
Ні, у нас додаткові рішення
Ні. Пакетом.
пакетом.
Застосувати процедуру пакетного голосування. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую одноголосно. По суті додаткових питань. Хто за? Дякую одноголосно. Між засіданнями виконкому було підписано 15 розпоряджень міського голови. На цьому, власне, засідання завершено. Якщо є питання журналістів, можемо відповісти. Так, Олег Булашев, Кременчуцька газета. Як просуваються роботи з облаштування укриття в ліцеї номер 11? Просуваються, відповідно, техпроцесів, які там є, і певних коригувань, які виникли під час виконання робіт і були відображені в проєктно-кошторисній документації. Тому термін, ми сподівалися, що ми до 1 вересня там встигнемо, ну, дещо відтерміновується. Я сподіваюся, що десь місяць ми завершимо. Так, Олег Булашев, чи до кінця років, до кінця времен, чи до кінця років вистачить коштів міського бюджету на матеріальну допомогу? Через скільки часу від подання зарплати люди її отримують? Ну, я не розумію. Це вінігрет, Олег, ви салати любите?
Ну, тобто питання треба розділити на дві частини. Чи до кінця року українській мові вистачить коштів? Не вистачає. У нас вже звернулася Марина Миколаївна, ми скажімо, двигаємо кошти з грудня на вересень-жовтень на матеріальну допомогу, тому що у нас і мобілізованим зросла кількість виплат, і, відповідно, є дуже багато звернень людей по матеріальній допомозі. Тому будемо шукати кошти, будемо думати, як цю матеріальну допомогу виплатити. Тепер, через стільки часу від подання зарплати люди її отримують, це, я так розумію, через стільки фінансуються заявки на виплату заробітної плати від моменту подачі їх на фінуправління. Все залежить від ситуації. От, наприклад, 3 дні тому цей термін був нульовий, тобто всі заявки по зарплаті були закриті. Зараз у нас тільки десь, ну, може, 2 дні затримка йде, да?
Да.
Десь 2 дні. От сьогодні ми, наприклад, закрили заробітну плату департаменту житлово-комунального господарства, закрили ДАБІ сьогодні, тобто, да, аванс, да.
Да,
Ну, Олег, ну, вимагає, щоб...
Ну, у нас термін 15, але сьогодні тільки 11, то ми встигаємо.
Да, сьогодні закрили, тому, да. Ну, 2-3 дні буде затримка, тому що, ну, ми не можемо в один день виплатити всі ці, ну, великі кошти. Виконком отримав, наприклад, вчора. Так, Олег Булашев. Коли місто отримає перші нові тролейбуси? Дуже сподіваємося, що до кінця року. Олег Булашев. Як вирішується питання відновлення скління МПК? Відновлення скління МПК треба вирішувати системно. Дмитро Васильович зараз займається з нашими партнерами, можливо, вони нам в цьому питанні допоможуть. У нас є бачення, що ці вікна, які ми будемо зараз відновлювати, треба вже робити по дизайну і по технологічному рішенню такими, як будуть всі вікна на фасаді. Тому питання цим займаються Кравченко і Проценко. Так, Олег Булашев, чи вирішилося питання, як ви казали, аби працівники пенсійного фонду вели прийом громадян у різних районах міста, а не лише на першому занасипі? На понеділок, на вівторок, да, наверное? Вчора ми з паном Тараторіним і з Володимиром Михайловичем спілкувалися, про що ви домовилися?
Домовились, що ми поїдемо перевірити.
На вівторок, да, у нас буде оглядане ще кількох об'єктів. Ви знаєте, ми виключили з приватизації приміщення на Молодіжному, ще деякі, тому будемо працювати над тим, щоб працівники пенсійного фонду мали можливість вести територіально, скажімо, розподілену роботу не лише в одному офісі центральному на першому занасипі. Так, Олег Булашев, НПЗ... Що? На 14. Не надо. Олег Булашев, НПЗ не працює, мешканці Молодіжного скаржаться на вонь. То чи зараз не та ситуація, коли можна реально визначити причину забруднення повітря на північному промвузлі? Не знаю, у нас скарг не було взагалі на погані запахи. Я один раз вам говорив, і Юрій говорив, що треба дослідити в Малій Кохнівці роботу підприємства, яке займається виготовленням чогось схожого на асфальтобетонну суміш. Да, в Соснівці.
Виїжджали туди, лабораторія виїжджала, і з власником спілкувалися, направили лист.
І що? І що?
Ну, це Екологія.
Займається екологією. Да? Ну, вони зараз не підключені. Володимир Михайлович, попросіть, будь ласка, звіт про результати цього. Володимир Михайлович зараз опрацює з екологією виїзд, тому що це джерело викидів, воно дуже близьке до молодіжного, і при сприятливому напрямку вітра все це йде і на молодіжний в тому числі. Тому у людей може скластися хибне враження, що це від промзони, а це взагалі від іншого об'єкта. Так, Булашев. Останнім часом до медиків багато нарікань і справи проти них спрямовуються до суду. Смерть дитини в пологовому, в дитячій лікарні та інше. В чому причина таких дій медиків? Це не останнім часом, цим справам вже деяким більше року. Ви розумієте, що медицина у нас не ідеальна і, на жаль, є ситуації, коли пацієнтів втрачають медики наші, втрачають лікарні. Тому ми робимо все для того, щоб забезпечити якісне діагностування, щоб у медиків було сучасне обладнання, в тому числі воно зараз з'явилося нове обладнання в пологовому будинку, найближчим часом ви його побачите, в дитячій лікарні з'являється, але, на жаль, є такий людський фактор. Тому причину треба шукати глибше, шукати в системній освіті, в підходах до організації, до менеджменту закладів охорони здоров'я. Ольга Пащенко. Доброго дня, Віталію Олексійовичу. Розкажіть, будь ласка, на найближчій перспективі, поки буде створено два нових маршрута 17А і до першого занасипа, а ті варіанти, що люди запропонували в петиції, можуть продовження з'явитися при поліпшенні кадрової ситуації у тролейбусному управлінні з водіями. Дякую за відповідь. Да, дійсно, ті варіанти, які ви запропонували, вони взяті за основу, вони опрацьовуються. Ви бачите, що у нас робляться там зупинки на багатьох маршрутах, в тому числі і на тих, що ви вище зазначили. Дмитро Васильович, не вдалося з банями на Кронштадтській домовитись?
Ні.
Не виходять на контакт.
Не виходять на контакт.
Ну, у нас там є певна ситуація, коли нам треба буквально 2 метри для того, щоб тролейбус повертав там, де бані на Кронштадтській розташовані. Ну, подивіться, як це. Це підприємство взагалі чи суб'єкт господарювання?
Ні, суб'єкт господарювання.
Як ФОП оформлений?
Да.
З відповідними документами. А підготуйте службову записку мені від архітектури, від земельного управління, да, що на цій ділянці розташований заклад рекреаційно-відновлювальної індустрії, як він діє, як в нього там вода, каналізація, все інше.
Добре.
Добре, подивимося, як дійсно там, можливо, там можна якось все-таки домовитись з ними буде. І їм краще буде, коли в них зупинка буде. Так, тому робота ведеться, шановна наша транспортна експертка.
Ну, це питання.
Що-що?
Питання все.
Яке? Ага. Верховний суд визнав рішення сесії міськради, яким депутати затвердили зміни до детального плану території північного вузла, що передбачали появу приватного НПЗ, скасоване. Які ваші дії тепер? Ну, знаєте, Олег Булашев, ви ж відпрацьовуєте гроші Живаго.
І той хлопчик, хлопчина, муж, який там подавав все це, да, один, другий, третій, теж відпрацьовують гроші Жеваго. Ви знаєте, стільки там Князєв, да, був голова цього Верховного суду, який зараз під слідством, і інкримінують, що саме в справі, пов'язаній з Жеваго, він ці кошти отримав. Тому, ну, я не дивуюся якимсь рішенням судів, тому ви можете це коментувати, можете нарізати, показувати, скидати йому навіть в Куршевель, якщо там трафік пропустить. Але, ну, чесно, Рада діє так, як більшість депутатів вважає за потрібне, як громада вважає за потрібне. Нам треба розвивати промисловість міста, нам треба робити розвиток в нашій території північного промислового вузла, тому що ви правильно написали, що НПЗ не працює, єдиний в Україні нафтопереробний завод зруйновано, і ви зараз не даєте будувати новий. Так скажіть, будь ласка, на фоні цього ви на чийому боці? Може, ви просто взяли гроші у росіян і просто таким чином паралізуєте створення нових підприємств в Україні? Ну, тоді так і скажіть, переїдьте, будь ласка, до свого друга туди, в Росію, і звідти вже пишіть. Поміняйте там аватарку і пишіть те, що вам наказують, і те, що ви думаєте. Тому, вибачте, ну чесно, мені прикро, що ви, як людина, яка прожила все життя, майже все життя в Кременчуці, так себе ведете. Так. Валентина Тригубенко. Запитання до міської влади. Чи можете ви посприяти тому, щоб на Google картах відображали назви вулиць декомунізовані? Багато вулиць перейменовано, але відображається застаріла інформація. Руслан Олександрович, а як ми можемо дійсно новий реєстр передати на служби, щоб вони внесли? Зараз опрацюємо це питання, пані Валентино, це дуже правильне рішення.
Писать точку, писать в Google.
Google? Ну так може тоді попросіть наших колег написати в Google. Точково.
Прес-служба подивиться.
Да, пусть хай прес-служба попрацює, дійсно. Так, Олег Булашев, якщо ви вважаєте, що працівники пенсійного фонду мають приймати у різних районах міста, то чому ваші заступники такі прийоми припинили і всі приймають лише в мерії? Пане Олег, ну я вам чесно скажу, а чому ви вважаєте, що ви розумніші за всіх? От у нас є певна система, коли працює система, коли працюють працівники наші на мікрорайонах, є контакт-центри, є наші ради громадськості, є наші підрозділи структурні, інспектори по роботі з населенням, інспектори по благоустрою. От вони саме йдуть до людей і з людьми працюють. І взагалі дуже погано, коли хтось приходить на прийом до мера або до заступників мера. Це значить, що система не працює. Що нижня ланка, от та складова, яка найближча до людей, не працює. І в частині пенсійного фонду ми хочемо зробити навпаки, щоб з'явилася нижня ланка, ті, хто будуть Безпосередньо з людьми працювати. Це так називаємий фронт-офіс. І є бек-офіс, це вже мерія, заступники, які, ну знаєте, мають зробити все для того, щоб фронт відпрацьовував, а бека ніхто не бачив і не знав. Це нормальна практика, це так повинно бути. Тому коли людина йде до мера, це значить, хтось десь на своєму місці не доопрацьовує. Тому наше завдання зробити так, щоб звернень до міського голови і до заступників було якомога менше, і їх насправді менше, крім ініційованих вами, знаєте, от часто досить приходить, коли ваші журналісти, ви ж про це не скажете і не розкажете, а просто тим, хто слухає нас, приходять і починають створювати штучні якісь проблеми. Подейкують і починають розказувати. От містяни скаржаться, хоч до вас ніхто навіть не підходив і нічого не говорив. Тому, будь ласка, не створюйте негатив довкола себе і довкола нас, а працюйте як журналіст, пробуйте все-таки читати ту книжку по журналістській етиці, якщо вона у вас є, і працювати на благо міста Кременчука. Дякую вам дуже за запитання, колеги. Всім журналістам теж вітання. 19 числа у нас буде сесія, ми з вами обов'язково з усіма побачимося.